А на такому м'якому взагалі можна спати?
Не бажано, я так скажу. Якщо хочете розкладати модельку лофт, краще перинку зняти. Це робиться одним простим рухом. Зняли. І вже розкладаєте диванчик собі для сну. Ну, розкладаєте, просто кинули, спинку штовхнули, і вона розклалась в спальне місце 140 на 200. Тут іде щільний ППУ, бачите, наскільки він не прогинається у мене під колінами, і можете використовувати для щоденного сну, він буде вище середнього по жорсткості. Оце дуже важливо, що не розраховуйте, що це м'яке спальне місце. Моделька називається Лофт, довжина 2 метри, спальне місце 140 на 200 і ціна 25,5 тисяч гривень. В залежності від тканинки може бути дорожче. Потім поспали, щоб скласти назад, перинку поставили на місце і, будь ласка, користуйтеся. Але якщо ви хочете просто прилягти до телевізора, подивитися чи просто перекимарити, то на цьому можна лежати, це буде досить зручно. Диван Лофт, деталі на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.